Іван Киричевський, експерт видання Defense Express, з нами на зв'язку. Іване, вітаю, слава Україні!
Доброго ранку і героям слава. Ну, бо якщо ми можемо вести цю розмову, він все-таки добрий завдяки протиповітряній обороні.
Абсолютно, зважаючи на ті виклики, які постали в ході цієї атаки, на кількість ракет і шахедів перед тим, яка була запущена, просто дійсно можемо одне одному побажати доброго ранку сьогодні, зважаючи на те, скільки ефективно відбивали цю атаку наші захисники неба. Отже, тут питання в тому, що ми чекали насправді наприкінці року на цю атаку з боку ворога. Неодноразово наші спецслужби повідомляли про те, що ворог накопичує ракети постійно і такий моніторинг вівся. Чи були якісь певні несподіванки? Чи можемо назвати цю атаку справді наймасштабнішою від початку великого вторгнення росіян? Отже, якісь такі перші висновки і міркування стосовно того, що відбулося?
Ми такі трохи своєрідні ситуації, тому мені доведеться відповідати на зовсім інші питання, чим ви поставили. Зараз поясню, що я маю на увазі. Скажімо так, ще десь так влітку своїх, ну не те, щоб там, знаєте, якихось закритих документів, ну просто у своїх там профільних ресурсах при Міноборони Р Ф, ну, наприклад, журнали воєнно-теоретичні, які вони видають. Росіяни прописали, що тепер для них будь-який ракетний удар, який вони можуть планувати, масований ракетний, це елементи так званої операції по істощенню. Ну, тобто, коли вони не просто ціляться на те, щоб знищити якусь категорію об'єктів, ну там енергетика, транспорт, а, скажімо так, комплексно позбавити нас можливості оборонятися. Причому в даному випадку для них грає роль не тільки кількість ракет, яку вони можуть виготовити, запустити, але, скажімо так, психологічний ефект, який вони можуть створити перед цим, ну, тобто, там, знаєте, вкидання, прогрівання різних ІПСО, і потім підігрівання, можливо, якихось наших, ну, травматичних настроїв після цього. Відповідно, зважаючи на це, що з однієї сторони, тут варто було б зауважити, що, скоріш за все, ворог ще намагався мінімум вибити якусь нашу інфраструктуру, яка би нам би сприяла би обороноздатності, але це не означає виправдання злочинів. Це означає, що він хотів поставити нас ще перед більшим викликом, чим ми можемо зауважити взагалі. Ну, знаєте, навіть по таким от гарячим слідам, ну, тому що цифра сто десять ракет, ну, це... Знаєте, тут, тут, звісно, треба було б треба буде дочекатися розбивки, що це за сто десять ракет, про які говорив глава держави. Але якщо це справді сто десять ракет навіть без поправки на С триста, ну це, можливо, справді найбільш такий, ну, масштабний просто ракетний удар, починаючи навіть з десятого жовтня. Просто пригадую, що навіть росіяни тоді, десятого жовтня, проступили всі можливі уявлення, скільки вони можуть випустити зараз. А можливо, якраз вони сьогодні і проступили, ну, сьогодні двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, коли провели настільки масштабну атаку. Тим більше, що давайте зауважимо, Ракетна атака була проведена взагалі-то в кілька хвилин, і з того, що повідомлялося, ну, спочатку вони відбомбилися по Миргороду, що заодно нам демонструє, ну, натякає ще одну таку річ. Можливо, нам всім терміново доведеться вивчити таку навичку для виживання, як, наприклад, більше не розганяти чутки в західних ЗМІ щодо того, а там десь комусь поставки в еф шістнадцять в Україну. В ідеалі, наприклад, буде взагалі, що, знаєте, прикидатися, що ми бідні, голі, босі, нам ніякі літаки не світять, чисто тому, що росіяни, скажімо так, з однієї сторони, вони можуть спробувати повторити подібні удари, які там будуть спрямовані і на вибивання нашої обороноздатності, і на шкоду цивільному населенню, інфраструктурі, а з іншої сторони, чисто для того, щоб не спрощувати ворогу задачу, тут не варто, знаєте, масу, мусувати, культивувати настрій щодо один одного. Краще просто потурбуватися словом і ділом про тих, хто там постраждав, або, скажімо так, кому треба буде допомога в ці святкові дні, самим підготуватися, а ворогу спрощувати роботу, як мінімум, в психологічному плані не варто.
Про кількість ракет неодноразово, бо це було, ну, скажімо так, сьогоднішній ранок став, звісно, дуже для нас всіх несподіваним, але насправді не зовсім неочікуваним, тому що повідомлення про те, що може бути така масова ракетна удар, такий може бути масовий ракетний удар, що росіяни накопичують ракети, були неодноразово як від, від нашої розвідки, від наших служб, так і від західних розвідок, від британської розвідки. Вони говорили одне і те саме. Але ми бачимо дійсно, що е, востаннє така масштабна е, ракетна атака була дійсно близько року тому, і за весь цей час росіяни продовжували використовувати шахеди і у, у, у меншості ракети, практично не використовували їх. І от нещодавно, буквально тиждень тому, Юсов коментував, представник ГУР, що із у росіян із ракетами. І от я його зацитую, що він сказав, що стосується ракетного виробництва, то так, це більше, ніж до повномасштабного вторгнення, але все ще вкрай недостатньо для того, щоб наповнити ті втрати, які вони вже витратили внаслідок масованих ракетних ударів проти України. Власне, моє питання у тому, наскільки насправді от потенціал виробництва цих ракет досі є у росіян, і чи ми можемо зробити висновок із сьогоднішнього ранку, що дійсно таких атак може бути небагато, але все ж таки вони будуть виробляти ці ракети і потім в один момент можуть випускати отак от не партіями потрохи, так, а отакі робити масові ракетні удари.
Скажімо, я думаю, що було б доцільніше, було б краще, якби окремі представники воєнно-політичного керівництва припинили б оперувати дискурсом в стилі, ну, у них ракет менше, ніж до повномасштабного вторгнення, бо, знаєте, я пригадую, що ми навіть минулу кампанію ударів по інфраструктурі пройшли з цим от ракурсом, що росіян, да, там ракет менше, ніж до вторгнення, в них там ракет в запасі залишалось максимум на два-три таких масових обстріли і все, вони би потім вийшли в нуль, але це їх, м'яко кажучи, не зупинило. Більш того, якщо там згадувати деякі там дані, пригадуйте, було нещодавно там повідомлення, що російський В П К має план на наступний рік мінімум сімсот крилатих ракет і мінімум там двадцять, двісті тисяч інших засобів уражень, там не керовані С вісім були. Так от, там же ж числились, зокрема, сто шістдесят сім ракет Х сто один модифікованих навіть, не просто там, які ну, версії ізділля, ізділля п'ятсот чотири А П. Різниця між тим, що звичайна Х сто один наводиться просто по комп'ютеру, а модифікована Х сто один, вона може, скажімо так, навіть мати візуальне зображення ціл, цілі, в яку попасти, і окремий пристрій для відстрілу теплових пасток, щоб ракети з П З Р К не могли наводитися. Ну, тобто, росіян, на жаль, на це ресурсні можливості є. Але, ну, зважаючи на те, що вони досі так намагалися, скажімо так, ракети, називаємо так, берегти, використовувати переважно шахеди, ну, очевидно, вони зараз перед собою поставили, ну, якусь стратегічну мету, яку вони хочуть добитися використанням стратегічної авіації. Бо для них тепер і Міг тридцять один К з кінжалами – це теж стратегічна авіація. Що це за мета? Наскільки це можуть бути інтенсивними обстріли? І наскільки багато ракет буде використовувати, я поки що сказати не можу. Це, ну, знаєте, це хіба що там на закритих агентурних даних можна розуміти. Тому може бути таке, що росіяни повторять е, там, чи якийсь масований удар перед Новим роком, можливо, через місяць. Тут наперед загадувати складно, але краще буде, щоб, знаєте, про всяк випадок, щоб підготуватися до різних таких неприємних моментів. Це якраз от, скоріше, як там, напрацювати якісь механізми взаємодопомоги, тому що гадати і лякати самих себе, а коли ворог повернеться з такою кількістю ракет, ну це контрпродуктивно, це нам не допоможе вижити.
Зараз усі підводять підсумки року, що відбулося, що змінилося як на фронті, так і в нас внутрішньо в Україні, так і з нашим військово-промисловим комплексом. Але я хочу запитати перед тим, як перейти до нашого внутрішнього українського питання, хочу запитати все ж таки ще за декілька оцих російських моментів. Зрозуміло, що ми бачимо дійсно от історія з ракетами, що все ж таки сьогодні їм вдалося запуски, запустити досить багато цілей. Вони запускали все, що могли. Але якщо раніше це зазвичай були просто крилаті ракети, то сьогодні летіло все, що могло летіти. Про це й сказав Юрій Ігнат. А от, і зрозуміло, що, напевно, росіяни будуть намагатися наростити ще більше це виробництво ракет, власних шахедів, про що з'являлося повідомлення і таке інше. Але от враховуючи підсумок цього року, чи можемо ми спрогнозувати, на що будуть ставити ставку росіяни у своєму власному внутрішньому В П К, що будуть хотіти намагатися наростити і з чим в них можуть виникнути проблеми, а з чим проблем все ж таки сильно то й не буде?
Та насправді росіяни намагаються робити все, окрім, якби це дивно не прозвучало, бойових машин для десанту. Ну от справді, от там нові Б М Д чотири вони не роблять, там і інші бойові машини. Але, наприклад, бронетранспортери «Ракушка» роблять. І там намагаються якусь навіть налагодити не просто розконсервацію старої радянської техніки е- зі складів, а щось схоже на заводський ремонт, там поставити нові засоби зв'язку і тому подібне. Росіяни, грубо кажучи, ставлять на все, і вони навіть продовжують якісь свої е- ресурсно-затратні програми по будівництву військових кораблів, хоча, здавалось би, їм треба ці всі ресурси на суходолі. Тому от е- говорити про так, так, що вони там на щось будуть робити ставку, на щось вони махнуть рукою, на жаль, ні.
Так не, тут нема підстав.
Іване, власне, запускали різні типи ракет росіяни, окрім калібрів, як відомо, тобто не було задіяно ракетоносіїв на морі. Про це вже Юрій Ігнат сказав. А чому так? Раніше калібри так само створювали значне навантаження на українську систему протиповітряної оборони. Зараз же бачимо, щось змінилося, попри те, що ракетна атака була надзвичайно масовою і такою хитромудрою, можна сказати, але оцю компоненту ворог не задіяв. В чому причина?
Тут складно сказати, знаєте, перш ніж намагатися гадати, давайте дочекаємося офіційного сигналу військового командування про те, що ці каліброносії зайшли назад. Тому що поки що навіть цього сигналу нема. І знаєте, скажімо так, от гаразд, в обстрілах минулої зими проявлялося те, що, скажімо так, три єдинства компонентів. Тобто, коли росіяни одночасно в одному ж ударі могли синхронізовано використовувати калібри військово-морського флоту і стратегічну авіацію В К С Р Ф, і взагалі-то ці іскандери сухопутних військ. Після, скажімо так, травня в них пішла така, знаєте, окремішність. Тобто для якихось ударів окремо просто іскандери сухопутних військ, окремо стратегічна авіація, окремо калібри. Але, повторюсь, скажімо так, давайте дочекаємося, щоб ці мерзкі носії калібри просто зайшли назад і можна було би видохнути, що їх фух не застосували. Тому що завчасно гадати про мотиви ворога особливо зараз складно.
Ще одне питання – це, власне, ціль цієї атаки. Ви вже трохи про це розповіли, що виснаження є основним завданням росіян, виснаження нашої системи П П О, зменшення кількості ракет до цих комплексів і систем. Однак раніше дуже активно обговорювали наміри росіян атакувати саме енергетичну інфраструктуру в Україні. Були відповідні заяви нашого політичного керівництва і з боку спецслужб так само. Сьогодні ж ми бачимо, що є певні там пошкодження по енергетичній інфраструктурі, переважно це опори, якісь лінії електромереж, які розірвані, так, але нібито не спостерігалося цілеспрямованого наміру бити по підстанціях, скажімо так. Чи може ми поки що ще цієї інформації повністю не маємо, не володіємо нею, просто маємо таке враження, скажімо, на цей момент, що принаймні енергетична інфраструктура не так постраждала, як росіяни раніше, власне, прямо е, е, намагалися її пошкодити і знищити. Чи це означає, що Росія відмовилася від цього підходу саме масованих атак по енергетичних об'єктах, чи це наслідок, результат ефективної роботи українського, української системи протиповітряної оборони?
Ну, це скоріше друге, тобто певна результативність роботи П П О, але я про тут, скажімо так, думаю, краще треба розгорнути свою одну з попередніх думок. Росіян зараз виб-, цікавить вибити не просто нашу енергосистему, їх цікавить вибити все, капслоком, усе, що може працювати на нашу оборону. Заводи різного подвійного призначення. Якщо їм раптом десь привиділося, що якісь сто може, ну, станція технічного обслуговування може ремонтувати військову техніку, навіть якщо це не так. Вони це будуть намагатися робити. Тобто все, що в їхній хворій уяві працює на нашу обороноздатність, вони це все будуть вибивати. Грубо кажучи, ми маємо з противником, який собі вигадав, що е, там патріоти, які збивали літаки на Херсонщині, стоять на поїздах, бронепоїзд спеціальний. І от при приводом знищення цього бронепоїзда, власне, рознесли Херсонський залізничний вокзал. Тому ми, крім так, вони собі накреслили значно масштабнішу ціль, аніж на попередню кампанію, але як вони її реалізовують на практиці через їхню хвору уяву, зрозуміти складно. Тут поки що можна зафіксувати так, слава Богу, що не прилетіло, наскільки відомо, по енергосистемі і в першу чергу завдяки роботі нашої П П О.
Останнє питання, яке не стосується вже ракетної, е, ракетних ударів, але стосується величезної яскравої події, яка сталася з нами останніми днями. Це знищення Новочеркаська, великого десантного корабля у Чорному морі. І от після цього з'явилося дуже багато повідомлень про те, що от загалом Росія за останній рік, за останній час втратила три великих десантні кораблі в Чорному морі, і зараз залишилося їх близько десяти. Мова йде про Новочеркаськ, мова йде про Саратов і про Мінськ, який був функціонально зруйнований тринадцятого вересня. І, окрім того, ще два судна були пошкоджені. Якщо ми раніше взагалі не могли навіть уявити собі, що Україна зможе так сильно бити по Чорноморській флотилії, то тепер ми маємо, маємо так бачити це, маємо це наяву, і дійсно це відбувається. Як, власне, ви оцінюєте втрату так, з такого складу кораблів за останній час? Наскільки це суттєво для Чорноморського російського флоту і наскільки це вдарить загалом про, по, по їхній оборонці, скажімо так?
Ну, скажімо так, росіяни, от, вони самі для себе розписалися, що вони повноцінні десантні морські операції проводити не здатні. Тому, якщо їх там буде якась доцільність, вони запишуть, що їм ці кораблі коштували нуль, і їм вони є не потрібні. В них реально був кейс, коли російські льотчики розбили Ту двадцять два М три з ракетою Х двадцять два, прокуратура відкрила справу, і це, здається, було на Північному флоті, і так, фінансова служба Північного флоту написала, що їм цей бомбардувальник коштував нуль. А так зразу розбігли і повірили. Там справді потім Міноборони Р Ф виправили ситуацію, написали, що він коштував один мільйон рублів. Ну, тобто, це просто показує, що росіяни, якщо їм треба буде, щоб, знаєте, якось собі таке та виправдати якусь поразку, то напишуть, що, наприклад, цей десантний корабель ще вчора звільнився, пішов у відпустку. Ну, як в них так водиться. Тут я пропоную в даному випадку звернути увагу на інше. Ми до цього моменту мали справедливе право говорити про те, що ми, як країна без флоту, ганяємо країну з флотом. А тут ще можна звернути насправді увагу на інше. Ми, як країна по факту без флоту, ми забезпечуємо надійне, надійну роботу нашого судноплавства до портів. У нас великих надводних кораблів немає, але, слава Богу, кораблі ходять. Тому що от можемо подивитися ситуацію на Червоному морі, там, де є наче західних країн, там, де ці єменські хусити, умовно кажучи, живуть, дико ходять в тапочках і не зрозуміло, що крутять свої ракети, але в Червоному морі нормального судноплавства немає, там є, типу, дуже потужні флоти. У нас потужного флоту немає, але ми судноплавство собі, слава Богу, зберігаємо. І виходить, що от якраз Чорноморський флот, незалежно від того, наскільки він там якийсь реально втратився, стоїть в позі, знаєте, такого реактивного, так він стоїть такій дуже незручній для нього позі, тому що Україна нав'язує свою ініціативу на веденні війни на морі. Відповідно, сама можливість нав'язати свою ініціативу на морі значно важливіша від тої чи іншої там пошкодженої чи побитої посудини в тому чи іншому епізоді.
Пане, я ще одне питання собі дозволю. Воно стосується, власне, відновлення роботи нашого оборонпрому за цей рік. Днями ми слухали прес-конференцію або ж тези, які на ній лунали від міністра, який відповідає за галузі, стратегічні галузі нашої промисловості, Олександра Камишина. Він там повідомив певні дані стосовно того, як Україна нарощує виробництво боєприпасів, бронетехніки. Лунали якісь і статистичні дані без конкретних чисел, скільки ми виробляємо, але принаймні про масштабування цього виробництва йшла мова кількакратне там стосовно, зокрема, снарядів, мін і так далі, і інших засобів ведення бойових дій. Пролунало, зокрема, також і те, що САУ Богдана ми вивели на рівень виробництва нібито світових концернів і компаній. Ну, такі якісь слова. Ви вже сказали про те, що зайвий раз, напевно, про еф шістнадцять не треба говорити. Надали їм їх вже Україні чи надають, і як взагалі просувається процес, аби, так би мовити, не давати ворогу зайвої підстави, причини атакувати наші аеродроми. Чи потрібно в такому разі говорити про успіхи нашого оборонпрому і що важливого ми почули від міністра на цій прес-конференції?
Знаєте, реально важливо то, що там було, ми по суті почули, що те, що деякі хронічні регуляторні проблеми досі не вирішені, які стримують розвиток оборонного сектору. Знаєте, було б ідеально і оптимально, особливо в наших умовах, коли там не треба було б розповідати офіційно про якісь такі от результати, але натомість, знаєте, було б все б очевидно. О, є вільні вакансії, люди йдуть, прямо, знаєте, оббивають пороги на завод, знаєте, щоб було дуже багато робочих місць на оборонних заводах. Це коли дуже багато буде робочих місць, і там розширення виробництва, так, розширення виробництва, яке не треба буде заявляти офіційно, це буде свідчити про успіхи нашої оборонки краще за будь-які офіційні заяви. А так, ну от краще, зважаючи на те, що зараз почали робити росіяни, краще було, в принципі, помовчати, що де у нас може вироблятися, особливо щодо того, скільки у нас реально зараз працює підприємств на оборонному сегменті і скільки там працює тисяч працівників. Тому що був навіть такий цікавий кейс, який розповів очільник Укроборонтехніки Бельбас, це одна з провідних приватних оборонних компаній. Виявляється, у нас деякі Важливі реєстри до незалежності. Росіяни, якщо їм треба, вони можуть просто в цьому реєстрі подивитися, де стоїть важливий оборонний завод. І, відповідно, завдати удару. Тому краще було би, от знаєте, навіть, от, грубо кажучи, робити якісь реальні кроки, знімати регуляторні проблеми для нашого В П К, які йому заважають розширюватись, і менше говорити офіційно, щоб не давати росіянам, ну, ще якихось там зачіпок із даних відкритих джерел, щоб вони починали копати. Тому що, справедливості заради, в росіян гірші розвідувальні можливості, гірші моніторингові можливості, аніж ті, які дають західні союзники нам по території Р Ф. Тому росіяни використовують буквально все, що тільки можна, навіть якісь обривкові заяви. От, грубо кажучи, замість роздавання заяв, краще нарешті зробити так, щоб оборонка в принципі не мала підстави про, говорити про якісь свої там виклики, нужди публічно, а знаєте, просто так от, набираємо працівників, набираємо працівників, і все цвітає і процвітає, і наші воїни не бідкаються на нестачу зброї.
Дякую, Іване, дуже за такі відповіді, відверті, аргументовані, за це спілкування. Іван Киричевський з нами був на зв'язку.